Видатні піаністи, скрипалі, віолончелісти відзначають пам'ятні дати у своїй біографії святковими концертами. Футболісти грають у престижних матчах, а вчені скликають ювілейні зібрання. Міжнародний семінар під назвою «Критичні явища у екстремальних умовах», що відбувся у фізико-технічному інституті низьких температур імені Бориса Вєркіна Національної академії наук України, було присвячено 80-річчю від дня народження українського фізика академіка Віктора Єременка, чиє ім'я занесено на скрижалі вітчизняної науки. Можна багато говорити про академіка Єременка як про видатного вченого, педагога, організатора науки, наводити перелік виконаних ним досліджень. Їх, до речі, понад 500, але це буде лише скупою характеристикою його невгамовної натури, яка з молодих ногтей і до поважного віку відкривала для себе і для усього людства нові пагони на дереві пізнання, що з кожним роком пишнішою кроною радує нас шумовинням зеленого листя. В інтерв'ю академік Єременко згадує, як давно все починалося і чому саме фізика захопила його з дитинства.
Це почалось так давно, що я відчуваю, що це було завжди. Мені здається, що я завжди займався фізикою. Мої батьки теж до фізики мають відношення. І моя мама, Наталя Миронівна, казала, що коли вона здавала іспити державні в університеті, то радилась перед тим, як відповісти на питання екзаменатора, радилась з моєю опінією, бо я був усередині. Тоді вона була студенткою, а почав я реально цікавитись фізикою, мабуть, ще в дитинстві. Євген Станіславович Боровик був видатним фізиком, і я повністю виріс під його впливом. І мої перші роботи, ще студентські, вони завершились публікацією у серйозних журналах, але були повністю епігонськими, якщо хочете, під впливом, повним впливом Євгена Станіславовича. Я йому, він покійний вже давно, але я йому дуже-дуже вдячний.
Та за першими успішними кроками у фізиці потрібно було робити наступні, знайти свій неповторний стиль у проведенні досліджень, врешті стати засновником власної наукової школи.
Я ж в фізиці працюю вже скільки, мабуть, можна сказати, з 53-го року минулого століття. Бо перша робота, що я виконав, починалась в 53-му році, а була надрукована в 56-му році. І це був такий початок. Потім я працював в Інституті фізики у Києві і займався різними напрямками у фізики. Не тільки магнетизм, за яким мене моє ім'я більш пов'язують, а у різних напрямках фізики низьких температур. Тепер, що трапилось у фізики? Основний напрямок моєї діяльності, та, мабуть, і діяльності фізики низьких температур, і фізики твердого тіла, властивості речовини у магнітному полі. І ось, як результат, ви можете побачити магнітні диски. Я не пов'язую це зі своєю персональною діяльністю, але властивості магнітних речовин і поведінки їх у магнітному полі – це один із напрямків моєї діяльності.
Тобто поштовх до цих напрацювань ви зробили?
Я так себе втішую. Особливий такий індивідуальний напрям у цій галузі – оптичні властивості магнітних речовин під впливом магнітного поля. І у цьому напрямку є два нових явища, які в енциклопедіях знайшли свою назву.
Сьогодні Віктор Валентинович Єременко є визнаним головою відомої Харківської школи фізиків-магнітологів, які проводять дослідження в галузі фізики магнітних явищ, особливо при низьких температурах. Спектр робіт цієї школи охоплює магнітооптику і оптичну спектроскопію, магніторезонансну і гамма-резонансну спектроскопію, магнітні та магнітопружні властивості речовини при фазових переходах, індукованих сильним магнітним полем.
То я вважаю своїм найбільшим вагомим результатом результати моїх вже учнів. Коли вони вже працюють самостійно, і у них результати, мені здається, більш цікаві.
Це так і повинно бути. Учні мають, як кажуть, перевершити своїх вчителів. А чим зараз займається академік Єременко?
Зараз я займаюся таким цікавим напрямком у фізиці магнітних явищ, як спінові чи магнітні стекла. До сих пір ми вивчали поведінку магнітних кристалів, перебільш антиферомагнітних кристалів. Вони прозорі, Мають оптичні властивості. І ми вивчали, як світ заломлюється, як поводить себе повертання площини поляризації в цих речовинах. І знайшли декілька нових явищ, які вже зараз мають перспективу бути застосованими у практиці. Поки що це вклад в таку академічну, енциклопедичну фізику. А зараз я займаюся магнітним склом, і там багато, ну, принципіально нових особливостей магнітних особливостей, поведінки магнітних кристалів при низьких температурах і дуже сильних магнітних полях. Мені здається, це дуже перспективний напрямок. Ну, обіцяю ще й нові, ну, якщо не відкриття, то маленькі відкриття.
Як зазначали учасники семінару, наукові інтереси академіка Єременка сягають ще ширшого кола проблем. Це і фізика напівпровідників та кінетичні властивості металів, і спектроскопія молекулярних кристалів, врешті надпровідність, улюблена тема фізики, та ще кілька новітніх напрямів наукового пошуку. Усе це стало можливим завдяки тій справді творчій атмосфері, що з першого дня існування ВТІНТу існувала в стінах цього справді непересічного наукового закладу.
Я вважаю, що Борис Єремійович зробив три суттєві вклади в сучасний розвиток науки у Харкові. Це те, що він утворив наш інститут. Це, що він зібрав під дахом не тільки непоганих фізиків, а видатних математиків, які були розпорошені різним вузам. Але не було такого центру. А зараз він утворив такий центр, він існує до сих пір і працює дуже інтенсивно. І нарешті за радянські часи зумів, заснував і добився дозволу на видання такого специфічного журналу «Фізика низьких температур».
Академічно.
Але він не тільки академічний, він міжнародний, бо він перекладається Американським інститутом фізики на англійську мову і перевидається у другій оболонці, він утворюється нашим інститутом. І я останні, вже не пам'ятаю, мабуть, з 90-го року головний редактор цього журналу. Ми дуже пишаємося цим журналом, бо на Україні він має, ну, серед фізичних журналів найвищий імпакт-фактор, а я думаю, що він і є найкращий журнал на Україні серед наукових. А на пострадянському просторі він четвертий.
Серед учнів академіка Єрьоменка більше 50 кандидатів наук. 14 з них захистили докторські дисертації. Троє обрані академіками Національної академії наук України. 11 вчених стали лауреатами Державної премії України в галузі науки і техніки. Наприкінці семінару Віктор Валентинович звернувся до них із дружнім напуттям.
Мы теперь работаем и живем в разных странах. Многие живут где? Кто в Австралии, кто в Израиле, кто в Соединенных Штатах, вот как Александр Владимирович Бибик. Ну, в Европе многие, я имею в виду Швецию, Швейцарию, вот Штефан в Швейцарии живет и работает. Ну, короче, во многих странах. Рассеяны по всему свету коллеги и друзья. Но мы остаемся и друзьями, и коллегами.
У чому ж полягає притягальна сила ФТІНТу? Чому саме сюди квапляться потрапити науковці з усього світу? Про це й розмірковує ювіляр з трибуни, якому ні за що не дасиш тих років, що виповнилися за паспортом.
Может быть, есть еще один институт, который я люблю так же глубоко и нас. Это институт физических проблем. И для них, и для нас характерна такая суровая критичность к докладу, докладчику и вообще атмосфера строгой дискуссии такой, требовательности научной. И в то же время те же люди, которые только что сражались во время доклада, вы можете увидеть, как они дружески потом общаются. И вот сочетание добрых человеческих отношений между друг другом и высокой научной требовательности – это вот особая черта наших институтов.
Власне, цю думку висловили й високоповажні гості із провідних наукових центрів світу, коли вітали академіка Віктора Єрьоменка з ювілеєм.
Гренобль во Франции, по-видимому, сильнее Парижа, <laughs> так Харьков, по-видимому, сильнее Киева в научном плане. То есть в некотором, ну это я, может быть, рискованно говорю, но в некотором смысле Харьков всегда была научной столицей Украины. Очень приятные люди здесь и очень хорошая, очень сильная, очень такая физичная наука. Вот, поэтому мне было очень приятно, я тут первый раз, атмосфера в городе потрясающая. Вот, чемпионат Европы по футболу свои плоды, так сказать, дал, очень хорошие кафе, Девушки очень красивые в Харькове.
О, говорит человек понимающий.
В людях нет агрессии, то есть после Москвы за полдня уходит всяческое напряжение. Реально всегда именно Харьков считался столицей украинской науки, физики, да. И связи были очень прочные. Начнем с того, что здесь работал и Ландау, и Илья Михайлович Лившиц. Я когда пришел в институт Капицы в 1982 году, Илья Михайлович был начальник нашего теоретического отдела. Он положил начало эмиграции из Харькова в Москву. С ним вместе переехал Мусик Каганов. Вот. Здесь работал выдающийся английский ученый Дэвид Шонберг, который с Капицей начинал. Здесь работал Шубников, выдающийся ученый, положивший экспериментатор начала большому числу явлений физики сверхпроводимости. Вот.
Да и даже первый директор Церновской лаборатории.
Да, большой очень вклад в развитие физики низкой температуры внес Веркин тоже, вот, директор ВТИНТа. Вот. Но я, к сожалению, все это раньше знал только понаслышке, а вот сейчас мне очень повезло, что я убедился в этом воочию.